Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні в першій ночі пролунав вибух на території резиденції Лукашенка. Як пишуть наші джерела, був відданий наказ диктатором зам'яти цей інцидент, не допустити витоку інформації. Охорона, коментуючи цю ситуацію, зазначила, що диктатор дуже зляканий. Вибух пролунав буквально під вікном спальні. Лукашенко евакуйовується з резиденції і буде жити в іншому місці, в якому невідомо, таємниця, проте процес запущений. Сам же самопроголошений білоруський лідер Олександр Лукашенко продовжує створювати інформаційні умови, щоб протистояти тиску Росії з метою вступу республіки у війну проти України. Водночас він веде подвійну гру, адже паралельно звинувачує Київ та країни НАТО у нібито намірі напасти на Білорусь. Все ж таки, вступ РБ у розв'язану Кремлем війну проти української держави малоймовірний. Таку думку висловили аналітики Американського інституту вивчення війни ISW. Так, Лукашенко звинуватив Україну та НАТО у зростанні кількості провокацій поблизу білорусько-українського кордону і заявив, що Київ намагається втягнути натівські сили у війну. За його словами, владі республіці нібито вдалося утримати потенційного противника від застосування військової сили проти Білорусі. Також він стверджує, що НАТО вирощує сили і посилює бойову підготовку у сусідніх країнах. Зі свого боку, міністр оборони Білорусі Віктор Хренін заявив, що безпосередньої підготовки до війни немає і що країна тільки захищатиме свою територію. Представник головного управління військової розвідки України ГУР Вадим Скібіцький зазначив, що ознак формування ударної групи на території Білорусі нині немає. Лукашенко і Хренін ймовірно зробили коментарі, щоб підтримати тривалу інформаційну операцію, спрямовану на закріплення українських сил на кордоні з Білоруссю, у відповідь на загрозу вступу РБ у війну, пояснили ISW. Аналітики кажуть, що Лукашенко і Хренін, певно, зосередили інформаційну операцію на передбачуваній агресії Північно-Атлантичного альянсу та провокаційних діях вздовж білоруського кордону, щоб припустити, що їхнім військовим необхідно залишатися в Білорусі для захисту від потенційної агресії НАТО. Тобто білоруська влада намагається створити інформаційні умови для опору російському тиску, який передбачає вхід військ РФ на територію Білорусі для подальшої війни проти України. Так як і раніше, експерти ISW вважають, що вступ Білорусі у війну Росії проти України є вкрай малоймовірним. Зазначимо, на аеродром у білоруських Мачулищах о 9:23 по Мінську 1 грудня прилетів літак із російськими генералами, а об 11:55 в повітряний простір РБ зайшов урядовий віп-борт спеціального льотного загону Росії. Розслідувачам стало відомо, що перший пасажирський літак – це Ту-154М ВКС РФ RA-85686. Він прилетів до РБ із військового аеродрому Чкаловський під Москвою. При цьому пропагандисти про візит російських генералів поки що нічого не писали. Проте вже відомо, що дана інспекція – це ще й останній сигнал диктатору, як і вибух. Або слухай нас остаточно, або тобі кінець. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.